Доброго дня, шановні глядачі! Ми продовжуємо рубрику про наші цікаві товари. І сьогодні на розгляді добавочка для розумової активності, для гарного самопочуття і гепатопротекторної дії лецитин. У нас в асортименті є два види лецитину. Це лецитин як монотовар, він є стандартизований по фосфоліпідах, а також лецитин у комплексі з женьшенню, глютаміновою кислотою, вітаміном Е та вітамінами групи В. Навіщо ж вживати лецитин? Почнемо з того, що це жири, корисні для нашого тіла, вони забезпечать гарну мембранну проникність. Відповідно, наші мембранки будь-якої клітини мають кращий метаболізм, в них легше надходять поживні елементи і виходять продукти Лецитин – це йде жиророзчинна сполука, яка необхідна для вірної діяльності нашого організму.
Обмін.
Вона буде необхідна для печінки, так як є гепатопротектором, забезпечує оновлення клітин і вірну діяльність даного органу. Також лецитин важливий для нервової системи. Він навіть використовується при лікуванні розсіяного склерозу, коли йде пошкодження мієлінової оболонки, адже сприяє її. Показаний для розумової активності і дорослих, і дітей. В нас позиція містить 300 мг лецитину, тому його дозволено вживати діткам від 5-6 років. І нагадуватиме аптечні препарати, які є рекомендовані для дітей, які мають гіперактивність, тільки в вигляді капсулок, а не показаний для гарних покривів, тобто для регенерації шкіри, якщо у вас є екземи, дерматити, навіть псоріаз, для того, щоб шкіра не була пересушеною в зимовий та холодний період часу, лецитин має стати для вас однією з головних добавок.
Він буде гель. Відомо жабок.
Жири необхідні для нашої гормональної системи, адже вони є промолекулами для синтезу гормонів. Тому рекомендуємо вживати і чоловікам, і жінкам для вірної діяльності організму.
Організм.
Компанія Sanct Bernhard рекомендуємо вживати лецитин і дорослим, і дітям на постійній основі після основного прийому їжі. Будьте здорові!